Від Івана Святого Євангелія читання. Як уже настала середина свята, увійшов Ісус у храм і почав навчати. І дивувалися юдеї, промовлявши, як він знає Писання, не вчившися. А Ісус озвався і мовив до них: Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хтось бажає його волю чинити, то й взнає він, чи наука та від Бога, а чи я промовляю сам від себе. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж того слави шукає, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону, а ніхто з вас закону не виконує? Чого бажаєте мене вбити? Озвався народ: чи ти навіжений? Хто тебе вбити бажає? А Ісус їм у відповідь: Одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Тим-то дав вам Мойсей обрізання, воно й не від Мойсея, лише від предків. І ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу цілу людину здоровою вчинив. Не судіте з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом. Казали отож деякі з єрусалимлян, чи не той це, що його бажають вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже старшина і справді визнала, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкіля він, а Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він. Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я. Однак прийшов я не від себе самого, правдивий же той, хто послав мене, а того ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він послав мене. Тим-то й хотіли вони схопити його, та ніхто не наклав руки на нього. Не настала, бо ще його година. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.